Окремо, звісно, купуються якісь сервіси інших комерційних компаній, і ці комерційні компанії нам надають сервіси, але цього замало для ведення повноцінної розвідки.
Саме це, відсутність власної супутникової розвідки, найбільше турбує як українських військових, так і аналітиків в умовах ймовірного сценарію, коли США можуть припинити надавати розвіддані. До речі, подібне вже траплялося. Втім, ситуація не безнадійна. Маємо запевнення європейських партнерів, що в разі потреби вони підстрахують Україну власною розвідувальною інформацією. І нещодавно прозвучала майже сенсаційна новина. Японія заявила про готовність надавати Україні розвідувальні дані зі своїх супутників. Це перший випадок, коли Токіо робить такий крок. Втім, слід зрозуміти, така допомога – це екстрене рішення, за яке Україна безумовно буде вдячна. Але в довгостроковій перспективі нам необхідно створити власне супутникове угрупування і фактично повернути собі статус космічної держави. Попри проблеми, які накопичувалися в космічній галузі десятиліттями, маємо чудові перспективи.